Що мене мотивує займатися онлайн-бізнесом? І перш ніж відповісти на це питання, розповім вам одну історію. Є такий відомий американський онлайн-підприємець Рассел Брансон. Він допомагає іншим підприємцям підвищувати свій прибуток за рахунок інструментів онлайн-маркетингу, в тому числі воронок продажів. І ось якось Рассела запросив виступити на своєму живому івенті Грант Кардон. На цьому івенті зібралось близько дев'яти тисяч підприємців. Рассел вийшов, виступив зі своєю презентацією, розповів про воронки продажів і зробив дуже вигідну пропозицію в кінці. І він в підсумку за дві години своєї презентації заробив три і два мільйони доларів. три і два мільйони доларів за дві години. Я працюю інженером. Хороший інженер у нас в країні в хороші часи заробляє десь тисячу доларів в місяць. Ділимо на двадцять робочих днів і на вісім годин отримуємо приблизно сім доларів. Там шість двадцять п'ять я округлив до семи. сім доларів заробляє за годину хороший інженер. За дві години хороший інженер буде заробляти чотирнадцять баксів. Дуже хороший інженер в кращому випадку зможе заробляти за дві години ну тридцять баксів. Якщо я дуже сильно постараюсь і стану дуже крутим інженером, то зможу в ідеалі за дві години заробляти тридцять баксів. Якщо ж я буду далеко не самим хорошим онлайн-підприємцем і буду вміти і знати хоча б одну соту того, що вміє і знає Рассел Брансон, то зможу за дві години заробляти одну соту того, що він заробляє. Тобто не три і два мільйони доларів, а хоча б тридцять дві тисячі доларів. тридцять дві тисячі доларів і тридцять доларів. Є різниця. Потенціал для заробітку в онлайн-бізнесі в рази більше. Ось що мотивує мене ним займатися, навіть якщо щось не виходить довгий період часу.